Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і сьогодні у нас просто неймовірно велике оновлення. Це просто шок для мене. Уже дивіться, це заставка після того, як ви заходите в гру. У мене уже шок, я навіть не буду нічого тут обрізати, я разом з вами подивлюся наше нове місто, яке називається Stardust. Зараз ми ретельно обдивимося, які є нові пакети. Також у нас тут з'явився якийсь Аватар World Past, і для мене це все дуже шок. Давайте його і подивимося. І тут ми бачимо уже, що у нас з'явилися нові пакети. Вау, їх тут стільки, що це просто нічого собі, це дуже, дуже багато і просто я в шоці. Давайте подивимося, скільки... Вау, ну просто це... Це просто вау. Я в шоці. У нас оновився е, трошки магазин, додалося багато пакетів. І це подарунковий пакет Living Room. Вау. Вау, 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 вау. І Bubble Glam Kitchen. І Dining Room теж у нас подарунок. У нас є три подарунки, а все інше це у нас уже... Ого, нічого собі, January... Ого, вау! Вау, вау, у мене, мене просто немає слів. Ні, нічого собі! Дивіться, ось це наше місто. Тут ще дуже мало, тут у нас відкрився лише наш будинок. У нас лише він відкрився. Давайте подивимося. Ось тут, тут у нас ще меблі, тут так, такий довгий, нічого собі. Тут у нас, типу, двір. Боже, мої емоції це нічого не, не сказати. Я просто в шоці. А ще у нас тут є сходи на другий поверх. Вау, тут, тут це просто це гламурний дім, ну я не знаю, це просто все вау. У мене слів немає. Це просто вау. Давайте у нас, дивіться, з'явився новий значок, і тут у нас подорож, подорож у наше передмістя. Так, ми це будемо називати передмістя, тому що це справді воно і є. А також у нас є значок, щоб на острів наш телепортнутися, але, звісно, місто Stardust це просто вау. Давайте подивимося пакети, ну це вау, просто у мене немає слів, скажімо так.
Давайте розглянемо з вами, які меблі у нас є безкоштовні. Перше, це у нас зразу ось така рослинка в дуже гарному горщику, прям вау. Далі у нас ще одна рослинка і йдуть два коврики. Один ось такий величезний, прям такий, як хмаринка, скажімо так. А другий у нас, я думаю, теж нічого так по розміру. А, ні, він трошки менший. Далі, перша наша коробка – це у нас ось такий стільчик, такий рожевий, гарний стільчик, думаю, дуже зручний. Це такий саме, таке саме крісло, правильно називати, а це вже по боку. Це вже з боку нам треба ось так от, і воно, до речі, так от все кріпиться між собою. І виходить отакий великий диван. Далі, наступна коробка у нас це ось таке крісло по, таке з бортиками зразу. Далі у нас крісло з іншого боку, таке самісіньке, у нас уже величезний диван виходить. Далі у нас отакий боковий диван, тобто ми можемо замість цього поставити, давайте ми трошки посунемо, замість цього бокового ми можемо поставити ось такий довгий диван. Це якраз якщо велика сім'я, наприклад, як у мене. Далі у нас дуже гарна люстра, мені подобається. До речі, ми можемо міняти кольори самого дивану, тобто я можу зробити його фіолетовим, наприклад, або можу зробити зеленим. Вау, тут дуже багато кольорів. Нічого, оце мене, оце мені дуже подобається, що тут дуже багато кольорів. Далі, наступне це у нас маленьке крісло, ми його можемо сюди, наприклад, поставити. Це, наприклад, для ніг, щоб спирати ноги. Це, я думаю, а ні, це, ого, це такий гарний м'який пуфик. Далі у нас є велика гламурна шафа, і мені все дуже подобається, я просто в шоці. Ого, перша штора. Давайте подивимося, наскільки вона е, довга. Досить довга, я вам скажу. Далі у нас є ось такий гламурний столик, який можемо поставити отут біля дивану. Далі у нас така сама штора, але ми її можемо поставити на інший бік. І поміняти її колір ми також можемо і поміняти колір нашій цепочці, яка її тримає. Далі у нас ще один столик, трошки менший, але такої самої будови, як перший. Далі це у нас от таке самісіньке крісло, як ми вже витягнули. Далі у нас є це поличка на стіну. Далі це у нас світильник. Ого, дуже милий світильник. Такий, це, я думаю, це дуже схоже на собачку. Далі отакий великий світильник, такий в формі різні. Це зараз у нас тут ще одна така сама поличка, тільки коротша. Ще один табуретка, ще одна, ну, точніше, стільчик такий. Думаю, це в нас, це в нас теж як столик, але трошки інакше. Далі ще одна поличка.
Далі у нас іде ще одна е, поличка, така уже в формі, як медузи. І ще у нас один світильник. Далі перейдемо до декору. У нас є ось така рослинка, у нас є чайник, з якого лється чай, ну, звісно. Далі це у нас подушечка. Так, чайник, зупинись. Це у нас свічка, арома свічка, вау, в кубиках, трошки менша і більшенька. Далі ще одна рослинка і ще одна рослинка, подушка. Дві подушки фіолетові, є ще одна маленька синя подушка. Далі квіти, рослини. Далі у нас чашечка є, є свічка, є підсвічник, така підставка. І ще одна підставка і одна, одна свічка. Це у нас дуже гарний пакет, мені здається, навіть його хватає цілком для великої, великого дому. Це взагалі дім luxury, прям він тут дуже великий, мені він дуже подобається. Далі наступний пакет у нас їдальня. Ми отримуємо цей пакет, цікаво, що нас там чекає. Ну тут, звісно, коробка. Вау, дивіться, яка класна фігурка собачки. І ще велика рослина кактус. Далі у нас є коврик, теж дуже великий коврик. Далі у нас є ось така велика шафа, де взагалі поміститься вся ваша посуда і не треба більше нічого. Далі у нас ще така велика барна стійка. До речі, якщо ви зайдете в магазин, у вас з'явиться багато класних обоїв. Мені подобаються дуже ось ці обої, ну і також усі інші, які у нас ідуть. Далі наступне це у нас якась поличка, велика поличка. Прям тут можна робити цілий бар, не то що, не знаю, можна робити величезний бар. Далі гарна люстра, дуже гарна. Далі у нас штори. Штори у нас отакі жалюзі. Е, і ще тут мають бути одні жалюзі такі самі. Ось. Далі у нас є ще одна поличка. А, це столик. Знову ж таки, барний столик. Цей столик такий самий. І ще одна штора, щоб закрити ось це вікно, або ми отут тут можемо закрити вікна. І думаю, тут у нас буде ще шторів. Нам їх хватить. Отже, ось таке у нас крісло, як кулька. Звісно, воно зроблене з пластику, ніхто на її не роздавить. Ось ще одна штора на ще одне вікно. Словом, тут роби, заставиш одним пакетом всю, весь будинок. Ще таке самісіньке одне крісло. Ще одне таке самісіньке крісло, яким, я надіюся, можна міняти колір на фіолетовий. До речі, ви можете зробити різними кольорами ніжки і саме сидіння. Вау, скільки тут кольорів, мене досі, досі це дуже дивує. Далі, що у нас ще йде в цьому пакеті? У нас ще один столик, ще один стілець, ще один стілець. Мені якраз це підходить, мені хватає на велику родину. Ще одна така сама жалюзь.
І ще одна жалюзі. Кажу, жалюзі тут на весь будинок. Тепер у нас уже пішов інший типаж стільців. Ось такий. Ага, це ні, це ще ми вертаємося сюди. І далі у нас ще одна люстра, точніше такий підсвічничок. А тут у нас уже йде кухня. Ого ж, ми, я вже їдальню розтягнула на територію кухні. Ну і ще один такий самий світильник. Декор. У нас є ще отака рослина, а далі... А далі просто я зараз в шоці. Тут стільки посуди, це просто. Отже, у нас є ось такий келих, у нас є отакі багато ось таких стаканів. У нас ще є ось такі бантики якісь. До речі, що це за бантики? Треба перевірити, які з ними реакції є, тому що, можливо... Ай, та тут, вибачте, я активувала усі наші подарунки, які мені потрібні були. Це, ага, це у нас така серветка. Дивно, дуже дивна серветка і дуже гарна серветка. Не будемо ображати. Далі у нас іде дуже багато, я не знаю, чи це тарілки, чи це підтарілники. От сюди ми їх можемо навіть розмістити. Далі у нас це, напевно, не знаю, ну не схоже воно на, е, на воду, це у нас сок. Або чай якийсь, не знаю. От мені здається, що ось це підтарільники або навпаки. Ну, диви, диві, до речі, дивіться, дивіться дуже стильно. Я думаю, що ось це у нас підтарільники, а це самі тарілки, тому що у нас тут ще йдуть тарілки ось такі. Тому так, я правильно подумала. Боже, скільки тут всього, я навіть не можу вам усе це показати, бо відео вийде задовго лише про один пакет. Вау, а це ще що в нас тут таке? Так, як тут це, що воно тут? Ага, відкривається, і тут у нас... Тут у нас сільнички і ще отакі чашки. Вау! Ну просто, ну, наші розробники постаралися на ура. От ще би ще один безкоштовний пакет ванни і взагалі би було ідеально. А от що це таке? Що це за штука така? Бо з неї нічого не сипеться. Дивно. Так, у нас тут отакі гламурні великі ложки. І ще у нас є ось така одна ваза для квіток. Ну, в принципі, я показала все, бо тут все просто неможливо показати. У нас тут є ще вилки, і є ще ножі, і взагалі піднос. Давайте ми посунемо це все. Я думала взагалі, що посуда буде на кухні, але я так зрозуміла, що на кухні нас чекає ще більше вау. Дивіться, я оглянула тільки два пакети, а вже як все відео. Так, давайте активуємо, що нас там чекає. Е, тут у нас, отже, перше, це, звісно, рослинка. Як же ж без рослинок це неможливо. Далі у нас коврик невеликий. Оце так у нас столешня. Це вже можна як стіл ставити, не то що столешня.
Далі у нас ось така, ну, звісно, з блискітками шафа і великий холодильник. Оце прямо тут, ого, нічого собі, він такий великий, як в платних раніше в пакетах був. А тепер, нарешті, розробники домогли, зробили таке, щоб такі холодильники були і безкоштовно. За це їм респект, подяка і все інше. Далі, це у нас, не знаю, що це таке маленьке, це у нас відкривається. Тут, напевно, можна всякі приправи берегти, навіть не знаю. Далі у нас іде духовка, велика духовка і дуже класна духовка. Це у нас, якщо чесно, я навіть не знаю, що це таке. Можливо, сюди можна вішати якісь прибори, але було показано, наче це у нас якась картина. Ну, може, це у нас такий декор. Далі у нас іде ось таке крісло, як було отут. От, ось тобі пару ми знайшли уже. Далі у нас іде ще одна картина, це який декор такий глянцевий, ось уже два у нас таких декора. Далі ще одне таке саме крісло. Далі у нас ось така тумбочка, є ще одна отака стінка. Далі у нас є ось така, не знаю навіть, що там берегти. Є у нас ще ось такий е, ящик, ще одна така сама картина. Не знаю, що це, навіть не розумію. Однакове. Далі у нас тут іде ще один ящик на стіну, ще один декор. У нас тут є ще ось такий умивальник. Тут дуже багато оцих стінок, я навіть не знаю навіщо. Це, напевно, щоб робити плитки, е, якби така стінка. Ось ще одна така стінка, ну це вже багато, це вже сильно. Далі у нас тут дуже багато різних ящиків, всього. І у нас тут ще одне крісло, ще одна, звісно, стінка. І ще, о, а, це вже витяжка, це вже цікаво, це вже витяжка, це вже файно. І ще одне крісло. Крісло у нас тут багато. Сьогодні у нас прям... Ага, зараз тут у нас уже закрився, закривається. Ось у нас... А, уже це дзеркало, уже дзеркало. А, ні, це не дзеркало, це картина у нас. Дивіться, яка вишукана гарна картина. Дуже, до речі, чимось схожа на Діану. І ще один світильник. А тепер у нас переходимо до техніки. У нас є кавова машина, у нас є тостер, у нас є багато різних баночок, в яких можна тримати все, що захочеш. Також у нас є ще отакі дві баночки. Ну, це тут баночок, наче ми тут збираємо не знаю що. Це у нас, напевно, для ножів. Наприклад, у нас ще є також смузі робити і ще одна баночка.
Також у нас є кілька подаруночків не меблі. Це перше у нас. Це у нас три варіанти стіней, стін дизайну. Другий подаруночок у нас це ось така коробочка, у якій дуже гарні сережки у формі єдиноріжок. Дуже гарна коробочка, її можна використовувати навіть для інтер'єру. Ну, а також єдинорога пакет. Тут у нас зараз ми знайдемо мого персонажа, бо вже загубила я себе. Бо тут в цих меблях попробуй не загубитися. Значить, у нас тут є м'яка іграшка. До речі, з м'якою іграшкою з'явилися нові емоції. Перше, це ми її якби нею ніжимося. Друга, ми її підкидаємо. Так, треба взяти в іншу руку. Е, друга, це ми її підкидаємо, але трошки по-інакшому. Третя, ми її не хочемо віддавати. Типу, спочатку хотіли, а потім не хотіли. Е, далі ми даємо, але вирішили все-таки передумали. І третя, це у нас емоція, яка була. Е, четверта, це ми вс-, е, радіємо, що нам купили цю іграшку. І остання, як з сумками у нас емоції. Далі у нас є ось така подушка. Ну, тут у нас подушка збивати, або я не знаю, що вона з нею робить. Далі кидає пала на голову і б'є подушку. Тобто у нас емоції теж помінялися. Далі у нас є ось такий капюшон єдиноріга. Далі маска. Є ще комбінезон раз. Далі у нас є ще шорти такі. Так, це в сторону. Е, у нас ще є взуття раз. Отакі взуття єдиноріжки, тапочки. У нас ще ось таке. Далі це у нас палатка. Вау, дуже навіть класна палатка. Але якщо ви її вже поставите, її, ви її посунути не можете. І ще також у нас є спальний мішок, у якому у нас три емоції. Перша така, друга така і третя ми засинаємо. Єдине, не розумію, де поділи футболку. Шорти у нас є, а футболки немає. Ну, а загалом оновлення дуже класне, я думаю, воно вам теж сподобається. А ви дивіться далі, підписуйтеся, тому що на п'ятсот підписників і на тисячу від мене будуть для вас деякі сюрпризи. Тому я чекаю від вас активності, лайки, коментарі, все від вас чекаю. А так, всіх люблю, всім па-па!